Існує думка, що при температурі 37,1 чоловіки переживають найбільшу біль. Це не так. Найбільшу біль чоловіки відчувають тоді, коли їхнє місто у Cities Skylines захлинається у заторах. Немає значення, у вас великий мегаполіс чи маленьке містечко. Ви обов'язково стикнетесь із проблемою заторів. Відео містить поради та реальні приклади, як вирішити проблеми трафіку у Cities Skylines. Під'їжджаючи до перехрестя, автомобіль скидає швидкість або взагалі зупиняється, що відповідно зменшує загальну середню швидкість трафіку. Старайтесь будувати менше перехресть на головних дорогах. Це зменшить кількість світлофорів та місць зупинок автомобілів. Виділяйте головні дороги. Будівництво у Cities Skylines відображає реальні міста. Коли будуєте місто, подумайте про міста в реальному світі, можливо, навіть про те, в якому ви живете зараз. Напевно, у ньому є декілька головних доріг, котрі з'єднують усе решта з меншими головними дорогами або ведуть до менш завантажених районів. Ваше ігрове місто має бути схожим. Використовуйте різні типи доріг, щоб створити призначені головні дороги. За відсутності головних доріг, катафалкам, сміттєвозам і поліцейським машинам доведеться пересуватися по складному плануванню. Тому розміщуйте важливі будівлі на головних дорогах. З ростом вашого міста вам буде потрібно більше послуг. Спробуйте розмістити важливі будівлі на головній дорозі, яка веде через кілька локацій по місту. Це допоможе комунальним службам швидше добиратись до місця призначення. Розумне розміщення будівельних зон. Спочатку може бути важко освоїти зонування. Однак ви повинні запам'ятати і прагнути мати чіткі зони, котрі, в принципі, не мають знаходитись далеко один від одної, але мати виділені дороги та виїзди. Промислові зони генерують більше трафіку, ніж житлові. Вантажівки відвідуватимуть промислові будівлі, щоб доставити або забрати матеріали. Якщо поруч із житловим масивом буде багато промислових будівель, це може здатися безперервним потоком вантажівок, котрі значно збільшуватимуть трафік та блокувати службові машини. Користуйтесь громадським транспортом. Напевно, це один з найкращих способів, щоб зменшити навантаження на дороги. Громадський транспорт надзвичайно важливий для управління дорожнім рухом у вашому місті. Якщо у вас є ефективна лінія метро чи автобусів, це значно зменшить трафік. Щоб заохотити більше громадян користуватись громадським транспортом, можна його зробити безкоштовним. Це не надто сильно збільшить витрати у вашому бюджеті, але все залежить від того, скільки у вас транспортних ліній.
Коли ви прокладаєте автобусні маршрути, переконайтесь, що їхні зупинки не заважають руху. У меню огляду маршрутів ви можете встановити кількість автобусів, які курсують за певним маршрутом, якщо на це є потреба. Або якщо трафік стає інтенсивним і ви помітили, що багато автобусів спричиняє проблему, просто приберіть кількість автобусів з лінії. Поїзди також підходять до великих міст, особливо тому, що їх можна будувати над деякими будівлями. Існує декілька DLC, за допомогою яких можна розблокувати нові види громадського транспорту, але і без них можна значно покращити ситуацію на дорогах. Перехрестя мають значно меншу пропускну здатність, ніж дорожні кільця, тому за можливості та за потреби встановлюйте краще дорожні кільця. Вони швидше пропускатимуть автомобілі та не створюватимуть затори. Швидкісне шосе – це найшвидший вид доріг, котрий існує у Cities: Skylines. По ньому автомобілі пролітають на найвищій швидкості, що дозволяє їм долати великі відстані швидко та безпроблемно. Додаткові виїзди та з'їзди з шосе дозволяють зменшити навантаження на транспортних розв'язках, тому старайтесь будувати їх у достатній кількості. Також не перетворюйте ваше місто на величезну магістраль. Будуйте шосе лише у тих випадках, коли вам потрібно, щоб автомобілі долали великі відстані якомога швидше. Інколи для того, щоб знайти правильне рішення або хоча б зрозуміти, чому у вас виникають проблеми із трафіком, варто просто поспостерігати за автомобілями у вашому місті. Прослідкуйте за тим, які види та куди прямують автомобілі, аби краще розуміти, які покращення вам потрібно зробити. Бувають моменти, коли автомобілі вибирають не найоптимальніший маршрут і складається враження, що вони навмисне формують затор. В такому випадку можете спробувати декілька модів. Список я надам в описі під відео. Вони дозволяють коригувати напрямки руху та встановлювати певні знаки. Моди призначені для тонкого налаштування та деяких експериментів. Від себе скажу, що Cities: Skylines – це повноцінна гра і не потребує жодних модифікацій. Маю надію, що відео було вам корисним і бажаю, щоб у вашому місті ніколи не з'являлись затори. З вами був Бендер, зустрінемось.